Ага. Сьогодні незалежна Україна відзначає цей день боротьби і нині. Її сини і її доньки бережуть дитячі долоньки. Колос проросте, життя відродиться, земля стихне, хтось народиться, буде вільна Україна, промовить навіть маленька дитина. Тече річка і час минає, хай кожен українець про це знає. Якщо ми єдині, ми нація. Нас не залякає якась там федерація. Били ворога і будемо бити. Чуєте, українці, будемо жити. Пам'ять героям і вічна слава. На вас, рідні, тримається держава. Незалежна Україна в бій відправить свого сина. Буде ворог наш тремтіти, будем разом його бити. Незалежна Україна в бій відправить свого сина. Буде ворог наш тремтіти, будем разом його бити. Теплий віє вітер над берегами. Волонтери б'ють орків вже ногами. Об'єдналася наша країна з Днем Незалежності. Ти в нас єдина. Ти в нас єдина.